Вам, дурні, скажу, що е, ви, е, по-перше, ви ж е, злочинці. Розумієте? Ви перші злочинці. Ви виходьте з цього кримінального простору. Ви сплачуєте. Ото, що ви кажете, та ми готові платить, ми всі готові платить, от ми будем платить, разрешите работать.
И намордники оденем.
И намордники, и, на, и памперсы на голову оденете, и, и каски, и кастрюли, мы это понимаем, да. Ну, дивіться. Справа в тому, в тому, що ви злочинці перші самі для себе і для своїх дітей, бо ви сплачуєте не відповідно до бюджетного кодексу на, рахун, на державні рахунки або рахунки відповідних територіальних громад, тобто місцеві рахунки. Це глава перша, глава друга бюджетного кодексу. Ви сплачуєте всі на приватні рахунки. Розумієте? Ви знаєте, чого не вводиться воєнний чи чрезвичайний стан? Бо якщо вводиться воєнний ч- стан, вся економіка держави працює на перемогу, як у Другій світовій. Все для Родины, все для победы. Все для победы делалось, да? Ну, але тоді була якась пайка, одяг якийсь був, мінімальний, щось, це держава повинна забезпечити. Якщо зараз вони введуть воєнний стан, то ви побачите, що цього нічого немає, бо воно все приватне. І ніякого державного бюджету і місцевого не існує. Для фопівців, е, м, ба- е, щоб ви зробили, пораджу вам зробити запит на інформацію е, згідно бюджетного кодексу, щоб ви пла- сплачували оці свої податки та внески, е, від, е, де ви працюєте, до відповідного місцевого бюджету, тобто бюджету територіальної громади. Ви здайте запит е, в головне управління казначейської служби, і вам напишуть, що такі бюджети відсутні, територіальні громади відсутні.
Казначейство.
Ось чого ви зло- злочинці. Всі, хто сплачує комуналку на приватні рахунки, ви також всі злочинці. Боїтесь, не хочете розбиратись. Отож вас чекаю, та фігня вся.
Ні, можна піти складнішим шляхом, ніж багнет нації, от іде там, е, збирає документацію якусь там той.
А,
Можна, в принципі, ради якісь утворювати.
ну да, безпорадні.
От, е, да, безпорадні, да, збиратись там, щось обліковувати, е, там щось приймати, які-то рішення, за щось голосувати.
Раді, б- ради безпорадні. Лохів ведуть в інший кут. Мені.